Рядковий пробійник від компанії OKA. Пробійник іде з одним, з двома та з чотирма зубами. Використовується для створення отворів у шкіри під ручний шов. Пробійник іде французького типу з кроком 5 мм. На зубах має двосторонню заточену ріжучу кромку. На рукоятці має насічки, що запобігають ковзанню при роботі із пробійником. Також пробійник має гравіювання з країною-виробником. Що варто запам'ятати? Пробійник виготовлено із загартованої сталі. Він міцний, але крихкий. Пробійник дуже гострий, добре тримає загострення та довго тримає загострення. Та не потрібно сильно стукати для того, щоб пробити шкіру. Але він крихкий, тому коли витягуєте пробійник зі шкіри, не потрібно його розгойдувати, тому що відламуються зуби, та не потрібно по ньому сильно стукати. Сталь міцна, але крихка. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.